Мої вітання. Вирішила записати, <laughs> як завжди, невеличкий ролик з моїми жовтими квітами. Планую ще пізніше помаранчеві, риженькі, та в планах є записати відео щодо моїх улюблених фаленопсисів Пірат Пікот. Але сьогодні зібрала ось таку невеличку галявинку з чисто жовтими квітами, які зараз квітнуть та радують мене ті зимові морозні дні. Сьогодні в нас мінус 20 морозу, дуже такий міцний мороз, добре, що немає вітру, але гуляла з собаками лише одну годину перебіжками між продуктових магазинів. І так, почну з першої квітки. Це Мілан, я вже його показувала, він повинен бути метеликом, але ось квітне звичайними квітами, але ж квіти крупні, міцні, такі щільні, довгоквітучий сорт. Трошки в мене посипалося, ну це з потолка на нього штукатурка, <laughs> коли знімала з підвіконня. Ось такий гарненький. Дуже подобається мені губа, така насичена жовта у нього. Приємний колір. В мене була Феррара, декілька, мабуть, рік по тому я продала її, декілька років в мене була, декілька Феррар без мутації. Вони, ну, як на мене, схожі з Міланом, тож вирішила Феррару продати, Мілан, може він колись заквітне метеликом, залишити. Ось такий в мене є. Ну, він начебто не зовсім жовтий, можна його і помаранчевим потім показати. Просто без назви. Це в мене, я називаю помаранчевий бантик. Ось такий він красотун, жовто-помаранчевий. Теж щільна квіточка, довгоквітучий, постійно квітучий. Небагато в нього квітів. Ну, в цьому році багато які квіти набрали малу кількість. Дякувати нашим сусідям, які залишають нас постійно без світла, без тепла, без опалення, без води іноді. Ну, то таке. Так, цього велетня я теж показувала. До речі, він квітне влітку рожевими квітами. Прикріплю фото. А взимку от жовтенькі, жовтенькі квіти, трошечки рожевого. Прикріплю, які він має квіти, фото прикріплю, які він має квіти влітку. Мав яскраво рожевий. Ніколи не скажеш, що він квітує узимку жовтими квітами. Так.
Цього я теж красення показувала, яскраво лакового, який квітне чи то пелором, чи то триліпсом і звичайними квіточками. Цей фаленопсис ще не має назви, але має ароматні квіти. Ось такий красень. Ну, <laughs> Спот Леопард. Багато хто має його. Я купувала його вже квітучим, дівчина продавала цей триліпс. Ось на дорощеному, зверніть, будь ласка, квітоносі, квіточки невеличкі. А ось новий квітонос. І великі, гарні, теж щільні квіти. Ну, тільки починає розкриватися, тож, бачите, ще такі жовті. Потім буде вигорати, але ж такі яскраві квіти. За рахунок крапушек, за рахунок трьох губок, триліпс, так? Три губи, які мають рожевий, яскраво-рожевий колір. Не дуже я люблю, коли розкривають отак. Це мутовані квіти, тож не буду розкривати. Ну, гарні квіточки, яскраві. Він мені дуже подобається. Це підліточок, має невеличкий розмір ще, йому всього декілька років, але радує, постійно радує мене. Так, наступна це Стюартіана Нобілі. Вже набрала колір, ну, мабуть, ще трошечки пожовтіє, але ніжні сіпалії та губка вже яскраво, яскраво жовті. Такі вони в неї. Теж я її показувала в ролики з моїми природними фаленопсисами. Не буду довго її показувати. Ось в мене красунечка. Це стюартіана, гібрид стюартіани з мані фаленопсисом. Така яскрава дівчина. Має аромат, павучок так званий. Теж його показувала. От, жовтенький такий в мене паучок. Так. Ой, Фуллерс Сансет, начебто. Трошечки, вибачте, забула назву. Зараз подивлюся. А, Модена, вибачте, це Модена. Це Модена бантик. Гарна рослинка. Теж такі щільні квіти, яскраві квіти. Квіти мають невеличкий розмір, ну десь, мабуть, 7 см, але ж за рахунок того, що їх багато, ось маємо гарний яскравий букет, який радує постійно, наче сонечко на підвіконні. Так, теж мій улюбленець, теж, можна сказати, жовто-помаранчевий. Це фаленопсис Будда, Лека Будда. Ще його називають Грісіні. Я не зовсім можу вам точно сказати, чи то це один гібрид, чи то різні. Для мене це не має значення. Я називаю Будда, має аромат, крапушки, яскраву губку.
Таку, наче веселка. Постійно квітне, постійно щось дорощує. Ну, такий гарний гібрид. Великий вже кущ у мене. Я купувала його у дівчини з плямами на лістечках. В мене ось росте новий, але із-за того, що в мене спекотно, ну, це я купувала з такими листями, але і у мене є такі листя у деяких фаленопсисів. Це призводить спека та перелів рослин. Коли вони стоять у спеку, мають такі, як то кажуть, отьоки російською мовою. Але ж це не зовсім гарно на рослині, але ж, ну, не призводить до гибелі, якщо це не зовсім так уж прям критично. Так, ось теж в мене перший раз розквіт. Це гібрид стюартіани з Фаленопсис, ой-ой-ой, Самуель, начебто. Зараз хвилиночку, вибачаюсь, не зовсім підготовилася. Так, та, Айсін Самуель на Стюартіана Єло. От, будь ласочка, Стюартіана у нас Нобеліс, можна сказати, Єло, але не зовсім вона, ну. Так, от такий. Має гарне листячко, декілька років він в мене, декілька років він не квіт. Має ось такі листячка і ось такі невеличкі квіти, невеличкі, але яскраві, теж ароматні, такі напіввоскові квіти. Ось поряд з Буддою. Гарні квіточки. Сподобались мені. Буду залишати у себе. І аромат приємний. Так, ось я вам вже показувала дега, який був пелором. Ну, тож, теж він, поки в мене жовтенька квітка. Квітка десь 7-7,5 см, не дуже велика. Трішечки вигорає. Він такий бледніший був спочатку. Не був, а спочатку встав одразу, як розкривається. Не дуже яскрава квітка. Не дуже. Так, потім хочу вам показати перше квітнення в мене стюартіанки. Ось вона така. Це теж вважається жовта стюартіана, але це не Нобеле. Це стюартіана, просто стюартіана з такими іерогліфами, чи китайськими, ну, якимись та азіатськими, так? Але садівник її заявляє як жовту. Ось вона з Нобеля. Так, вона має жовті петалії. Ні, вибачте, ніжні сепалії та губку. Не хочу трясти вам.
Виключили світло, тож може змінитися освітлення, ну, як є. Ось. І ще одна заквітає Стюартіана. Варіації Нобіліс 915. Якщо оце просто Нобілі, то це заквітає, але не може ніяк розкритися. 915. Ось, будь ласка, вона. Не знаю, як вам краще її показати. Ось вона. Але чомусь не під лампами, не під сонцем вона не може, начебто і коріння. Ну, це купувалось в 1,7, як завжди, ці рослини приходять. Закрита система у мене, будь ласка, багато коріння, держу її вологою, але, ну, відсушую то таке, не може розкрити квіти. Чи не вистачає сил, чи не вистачає її внутрішньої енергії, ну, щось не вистачає. Ось вона. Ось така. В неї цікава губка. Низ опущена. Отак от поряд. Квіточка менша за розміром, але ж вона не може її розкрити і набрати усю силу, з якої би вона могла заквітнути. Ну, почекаємо. Тож вона теж входить до жовтих моїх квітів, які тут в мене. Так, ще покажу вам ще раз. Пристежу її. <laughs> Жанет Брендон, яка квітла метелика. А зараз вона звичайна. Ну, от подивіться, будь ласка, з Міланом вони дуже схожі. Ось. Ось. Мілан і Жанет Брендон. Єдине, що у Жанет Брендон є такі маленькі, бачите, крапушечки. Теж гарна яскрава губка, крапушечки. Ну, теж жовта, тож показую і її. Так, ось хочу показати ще раз. Він продовжує розквітати, розквітати, радувати мене. Ну ось, весняний дендер, Spring Bird, весняна пташка, гарний ароматний дендробіум, медовий такий. Починає розквітати дендробіум Stardust Yellow. Теж його дуже люблю. Він в мене вже декілька років. Невеличкі псевдобульбочки. Колись я його майже не втратила, але змогла, він почав давати декілька кейків і змогла восстановити його. Ось такі в нього жовті квіти з цікавою губкою.
Будь ласочка. Потім квіти стають більш насичені жовті. Є такий помаранчевий, теж маю маленьку рослинку, ще вона в мене не квітла. Хочу, щоб вона наростила декілька гарних, гарних ростів, а жовтий ось в мене вже за декілька років має чудові псевдобульбочки, і незабаром буде диво, коли зможе розквітнути в повну силу. Ось такий він. Гарнюнька. Так, і хочу ще вам показати не зовсім жовтий, але біло-жовтий. Це дендробіум чорноволосковий, який має назву. Так, будь ласочка, Frosty Down, на Down, ну, написано Малі, ну, азіати іноді як напишуть, це Марі. Так, потім ось у нього. Це перше його квітування. Я його маю вже декілька років. Утримувала його як теплого утримання дендробіуми. Гарно наростив рости, але він в мене не квіт. І лише цієї зими, наприкінці цього 25-го року, одна дівчина знайома показала, що в неї гарно квітне, і сказала, що вона утримує його як нобіля, з прохолодою, без поливу майже. Я поставила його на прохолодне віконце, і що ви думаєте? Майже через тиждень він набрав мені 5 бутонів. Ну, ось, один він не зміг толком розкрити, розкрила, але не зрозуміла була якась квіточка. Ось ця перша квітка, будь ласка. Такий він, ну, він повинен бути оранж. Прикріплю фото, який він повинен бути, але він біленький і такий жовта оранж губка. Ще є декілька бутонів. Ось один засушив, один буде і ще один. Бачите, вони такі зелененькі спочатку. Ну, ось такий малюк в мене починає квітнути. Ось такі в мої жовтенькі квіточки, які я хотіла вам сьогодні показати, як квітнуть, радують, особливо коли немає ні світла, ні сонечка. Але ось такі жовтуни, курчатки в мене квітнуть. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і хай рослинки лише радують вас.